Синку, сюди йди. Чого, тату? Підскажи, як мені ось тут WhatsApp став скачати? Підказати тобі, як WhatsApp встановити? Дай мені сюди свій телефон. Тримай. А ось тут не встановиш WhatsApp. А чого вдруг? А чого? Не встановлюється. Ось тут саме дешевший телефон, там те сам, самий, це простий саме дешевший телефон. Тут динамік кавери, тут нема нічого. Тут, тут немає ні Android, ні айфонів немає. Тут звичайний телефон, звичайний. А мій телефон в мене в кімнаті. Він коштує п'ятдесят тисяч гривень. Ого, яке, який в тебе дорогий телефон. Ти знаєш, який в мене телефон був? За, за, за п'ятсот гривень купив. десять років в мене працює. По великому. Так! А ще ціле залишиться. Ай, ти кому це розповідати? Алло, Михайлович? Дай мені, будь ласка, Петровича. Алло, Петровичу. Можна завтра до, до тебе прийти? Що, можна? Завтра? Давай піду, коли жінка піде на, на роботу. Добре? Так, Петровичу, добре, бувай. Ай! Завтра восьме березня! Що я буду дарувати своїй дружині, я не знаю. От буде так мало грошей залишилося. Зарплату не дають уже чотири місяці. Не дають чотири місяці зарплату. Що я буду дарувати? Завтра піду до роботи і все скажу.
В старом парке пахнет хвойной тишиной и качаются на ветках облака. Сколько времени не виделись с тобой, может, год, а может,
Хм, пора й уже йти на роботу.
Не отыскать следов.
Дальний край, где мы друг друга не нашли.
Алло? Петрович? Я після роботи до тебе зайду, у тебе посижу. <laughs> Ха-ха. Бо дружина зараз піде, а я після роботи, я три години там попрацюю і, і прийду до тебе. Добре? Так, Петрович, давай, що у нас є випити? Сергійовичу. Ось це, от ось, горілка. Давай, давай, давай ми вип'ємо. За восьме березня. Пішла. А можна я це вип'ю? Та ай, в- випивай. Я все одно обіцяв своїй дружині, що я не буду пити. Чого так як? Чого не може пити твоя дружина, а? Того, що в мене проблема з а- алкоголізмом. Мене взагалі то заборонила моя дружина з тобою розмовляти. Як я хотів роз, розлучитися з нею, а вона проти. Добре, Петровичу, бувай. О, все. О, дружина дзвонить. Алло. Де ж? Я? Та я, а я не Петровича. Тобі здається, я зараз буду. Ось, парфум таки під, під, підійде. Беру. Сім'я! Ваш тато прийшов! Ах ти, скотина! Напився уже у свого Петровича! Я тебе знаю! Ти що, подарунок купив мені? Ах так, в пакеті в тебе, я, я зараз подивлюсь! Зараз глянемо, глянемо, що ти у нас приніс. Парфум!
О, як я давно про них мріяла. А, а ти, любий, ти будеш покараний. Фу, який в тебе перегар! Все, я йду від тебе! Все, я переїжджаю до мами. Наташа, не йди від мене. Я не можу жити без тебе. О, пішла нарешті. Можна позвати Петровича. Почекай, де у нас? О, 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 о.
Не будут больше
Алло, Петрович, заходь до мене.
подъезда пацаны. Не нужно по ночам с тобою шляться, уж лучше посмотреть спокойно.